Привіт, друзі! Це демо-відео на інтерактив, який називається «Людина року». Ми зробили його так, щоб ви могли його використовувати як на корпоративі, ну, напевно, предноворічному, так і в новорічну ніч. Дивіться, це так розмовний інтерактив, який побудований на принципі підсумків, напевно. Це про те, що у цьому інтерактиві ви будете дізнаватися, хто ж за номінаціями, які є у цій грі, є людиною року. Та дивіться, який принцип тут роботи. Одразу скажу, що все це редагується. Це редагується простіше, ніж це, тому що тут є анімації. Коли ви натискаєте ось сюди, з'являється ось така рамка. Тобто, щоб ви розуміли, у режимі редагування ви виділяєте анімацію та вниз її опускаєте, рамку виділяєте, ну, підіймаєте її наверх, потім редагуєте текст, а потім все це повертаєте. Спочатку рамку, а потім анімацію, щоб коли ви натискали на слова, з'являлася ця рамка. Як працює цей принцип? Це такі фанові номінації. Тому як ми працюємо? Ми говоримо про те, що перша номінація – це «Мати року». Та запитуємо у людей, є у залі люди, які народили у цьому році. Якщо вони підіймають руку, ви можете з ними там поспілкуватися трохи, розганяти. Та натискаючи ось сюди, є такі люди. А є ті, хто народили у цьому році, та в них більше трьох дітей. Якщо є такі співпадіння, то ми натискаємо сюди, і ті люди, у яких є, вони і народили у цьому році, та в них більше трьох дітей, то це два співпадіння з трьох. То якщо немає того, у кого більше п'яти дітей, та вони народили у цьому році, то тоді номінацію «Мати року» забирає та людина, та дівчина чи жінка, у якої є два співпадіння. Якщо є три, то круто. Тобто ми працюємо не так, що, знаєте, а хто народив у цьому році? Ось там група людей. А хто, у кого більше трьох дітей? Це інша група людей. Тобто тут мета цього інтерактиву, щоб номінацію забирала та людина, у якої є більше співпадінь з трьох ось цих, ну, можемо так сказати, пунктів. Дивіться, як це працює. Успіх року. Є в залі люди, які закрили іпотеку. Так, там є, можна їх привітати з цим, сказати, що це дуже круто. А є ті, хто у цьому році закрили іпотеку та купили машину. Тобто, якщо є співпадіння, якщо немає таких, то тоді ті, хто, наприклад, закрили іпотеку та виплатили усі кредити у цьому році. Тобто буде два співпадіння з трьох. Натискаємо, та людина, у якої є два співпадіння або три, вона забирає номінацію «Успіх року». Вона стає у цій номінації переможцем. Ви можете щось давати людям за це, можете не давати, тільки пошану <laughs> та оплески. Тобто цього навіть теж буде достатньо. Це дуже фанова історія. Тобто номінації вони редагуються, пункти ось ці вони редагуються. Я сказав про це на початку цього демо, що там треба просто анімацію здвинути вниз, донизу. Це така рамка, потім саму рамку виділяємо наверх та редагуємо текст, щоб анімація вона не збилася у вас. Тут 11, 10 або 11 я створив номінацій. Ви можете їх змінювати, кастомізувати під якусь специфіку там роботи компанії. Або якщо ж у вас просто ресторан, то тут працюємо з тими номінаціями, які є. Якщо у вас є там якісь ідеї, що можна змінити з приводу номінацій, або ось цих пунктів, за якими вони повинні обиратися, так, переможці, то це тільки ваш креатив. Ось такий інтерактив, дуже-дуже крута та проста штука на початок вашого вечора, корпоративного або новорічної ночі. Тому працюйте, друзі, я вважаю, що це дуже крутий розмовний інтерактив для того, щоб познайомитися з людьми. Тобто це перша година вашого свята повинна бути, або, ну, напевно, перша частина, ось так, вашого свята, щоб люди трохи так з вами поспілкувалися. Дякую вам за те, що ви дивитесь та додивилися це демо до кінця. Якщо ви на Ютубі, то переходьте до нашого маркету UkrEvent, там ще багато всього на корпоративи та новорічні свята. Ставте вподобайку, пишіть коменти та обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канал. Там усі актуальні оновлення одразу з'являються, як тільки з'являється якийсь новий інтерактив. Все, дякую, гарних вам свят та гарних вам заходів.